Ваш лікар-гінеколог може призначити вам звичайнісіньку харчову соду для лікування цієї досить цікавої хвороби. Хвороба ця називається цитолітичний вагіноз.
В чому ж її особливість?
А особливість її в тому, що провокатор цієї хвороби ніхто інший, як ваша нормальна мікрофлора. А саме лактобактерія, або ж її ще називають паличкою Додерляйна, яка проживає у вашій піхві і продукує перекис водню, який підкислює середовище у вашій піхві.
А
Отож, у вашій піхві дуже кисло, вам від цього дуже зле, зуд, дискомфорт, виділення, які схожі на молочницю, но попереджаю, це не молочниця. Ви можете там випити флуконазол, він буде без ефекту, там десь на день десятий, може, ви доберетесь до лікаря, він встановить вам правильний діагноз і почне лікування.
молочниця.
А лікування? Повертаємось на самий початок. Звичайно, харчова сода.